Мольфар, ви ж казали, скоро перемога. Ну і що, і де вона? Це мені пишуть деякі з вас. Люди, мені просто цікаво, а коли ви збираєтесь дорослішати? Скільки вам має бути? 50, 60 років? Щоб ви перестали вірити кожній людині в інтернеті, кожній статті, усім експертам, мольфарам, гадалкам. Ви маєте навчитися прислуховуватись тільки до себе. Все, більше нікого не має існувати. Переможемо чи не переможемо, і як скоро, спитайте у себе. Походіть, погуляйте, що ви відчуваєте? Вам добре, спокійно чи вам нервово? Якщо нервово, то це нервовість така зовнішня чи внутрішня, глибинна нервовість? Починайте вже в цьому розбиратися, у своїх відчуттях, бо вони, тільки вони є істинними. Тим паче, враховуючи, що ФСБшники російські, вони виходять на зв'язок з нашими гадалками, там, мольфарками, мольфарами і так далі. І купляють їх банально, кажуть їм, що їм говорити, вербують, щоб їм це було вигідно, щоб більшість людей, які в це вірять, думали так, як треба, щоб ми думали з вами. Я кажу зараз особисто про себе. Я вірю в перемогу і я знаю, що вона буде. Це моя віра, і мені подобається дуже сильно в цій вірі жити. Якщо ви вірите, що буде крах, буде щось погане, у вашій історії, в вашому житті так дійсно буде. Особисто у вас буде крах і буде програш або там. Я вірю в найкраще. Якщо вірите ви.